Всім не вгодиш, але ми стараємося, ми пробуємо, тому що якщо пробувати всім угодити, все одно буде більшість клієнтів задоволена. Але е, ось, наприклад, зараз я забираю посилку з першого відділення міста Вінниці. Це не наше відділення. Ми перше відділення треба відправляти в Вороновиця, так як вказано в, ну, скрізь на сайті, там, в Телеграмі, в Вайбері. Ось, і вийшло, що клієнт прям незадоволений, каже, що ви заявляєте, що після отримання одразу там в той же день розбираєте, на наступний приходять гроші. Кажу, на даний момент так. Але ви, кажу, помилились відділенням, і це відділення взагалі в іншому кінці міста. І в нас так вже зараз налагоджено, що Нова пошта нам привозить посилки. А Укрпошта ми їздимо, але це все близенько біля прийомки. А перше відділення – це інший кінець міста. Але ми все одно забираємо, всі посилки їздимо. Ну, так була Пасха, десь в село їхав, і він каже, п'ятий день. Хоча там, треба подивитися, може дійсно п'ять днів вона лежить, чесно не знаю. Але сьогодні ось приїхали, забрали цю посилочку, сьогодні розберемо і завтра її розрахуємо. Ну, все одно, ну так, по телефону якось клієнт прямо як наїжджає, знаєте, що ви ж заявляєте, що ви дуже швидкі. Ну так і є, але свою вину я не знаю, чи він так і визнає чи ні в цьому. Ну, так. Значить, друзі, перше відділення Вороновиця, так як вказано. І все. Нам кожен ранок посилочки приїхали, ми їх одразу розібрали. І на наступний день прийшли кошти. Є моменти, там з ста карток може бути ж там п'ять карток, десь пропустили, десь там не доплатили. Клієнт дзвонить, ми виясняємо, одразу доплачуємо. Ну, це робота, без цього ніяк. Но ста карток це там п'ять, там чотири карти, що десь там не про... Як пропустили, розумієте? Банк наш не провів платіж, ваш щось там заблокував платіж, ще щось там. Ну, ви розумієте, такі нюанси є. Але ми стараємося, їдемо з першого відділення, розпаковуємо, любимо вас і ви найкраще.